шістнадцятого жовтня Українська студентська ліга відкрила один з найсучасніших центрів в Україні на території міста Дніпро. Центр створений на базі університетського гуртожитку, в якому зроблено капітальну реновацію. Створений центр комфортно вміщає до вісімдесяти внутрішньо переміщених осіб. Це родини з дітьми, які були вимушені покинути власні домівки через війну Росії проти України. Центр складається з двадцяти п'яти окремих спальних кімнат, п'ятнадцяти вбиралень, трьох кухонь, трьох зон відпочинку, а також трьох столових. Окрім цього, на базі центру створений публічний лекторій, публічний коворкінг, а також дитяча ігрова кімната. Створений центр було побудовано за співпраці з Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією, міжнародними донорами як з числа міжнародних гуманітарних організацій, а також з числа представників соціально відповідального бізнесу. Головним фінансовим партнером виступила ізраїльська ай ті-компанія Fiverr. У центрі наявний високошвидкісний Wi-Fi, двадцять чотири на сім наявне відеоспостереження, паркувальний майданчик, адміністрація, а також охорона центру. Завдяки залученню міжнародних грантових програм всі мешканці центру регулярно отримують набори з гігієною, побутовою хімією, продуктами харчування. Окрім цього, завдяки підтримці благодійної організації «Восток СОС» на центр інтегрована програма з щоденного гарячого харчування мешканців. Наразі центр вже є повністю заселеним. Проживають на центрі внутрішньо переміщені особи з абсолютно різних областей, які наразі ведуться бойові дії. Це Донецька, Луганська, Запорізька та Херсонська області. На нашому центрі проживають як співробітники релокованих відділів Де Ес Ен Ес, так і працівники Запорізької атомної електростанції та багато інших. За для комфорту наших мешканців на центр інтегрований широкий перелік послуг. Це психологічні консультації, консультації з питань працевлаштування, юридичний супровід, а також багато інших освітньо-розважальних, також, а також формаційних заходів. До прикладу, кіноклуби, спільні вечори настільних ігор та багато іншого. Наша організація ставить собі за мету сприяти успішній адаптації внутрішньо переміщених осіб, які прибувають до нашої громади. Для цього ми і створили цей центр, а також провадимо багато інших благодійних проєктів, детальніше про які можна дізнатися з наших офіційних сторінок.